VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Головні тренери на ваших екранах Роман Григорчук та Сергій Долганський вітають одного і зичать одне одному успіху у сьогоднішньому поєдинку. Досить принциповому поєдинку, принциповому в плані турнірної таблиці. Я вже говорив про те, що близько команди одне до одного і можуть змінити одне одного у турнірній таблиці. Крупський, який отримав дві жовті картки у матчі проти Зорі, був дискваліфікований. Зараз момент біля воріт Чорноморця. Варакута не зміг далеко м'яч вибити. Все перекрито було. В підсумку подарував майже м'яч футболісту Ворскли. Виник небезпечний момент, дивимося ще раз. Вибити далеко не вдалося. Хороший пресинг. Класно перекривають бли найближчих футболістів. Ну і саме Руслан Степанюк пробивав м'яч на фланзі. Бадібанга проти нього. М'якушко зміщується у центр. М'якушко все ще з м'ячем. Навісна передача і пропускає м'яч. Красиво насправді зараз Ковталюк все робив. Я розумію, що намагався він у стрибку ще й, можливо, якось підборчиком так підкоригувати м'яч у дальній кут воріт, але відзначаємо Сергія М'якушка. Ось цей удар ще раз нам показують. Не зачепив він абсолютно нікого з футболістів Чорноморця. Обороні, зверніть увагу, тобто це не низька лінія оборони. А полтавчани не захищаються низько. Зараз шанс може бути. Вагімян на штрафному майданчику вирішив пробити у ближній верхній. Артур Авагімян не влучив у площу воріт, але непоганий шанс був для двадцятого номера Чорноморця ось тут. Просто влучити трохи не вдалося йому. Спроба прокинути зараз непогана на Бадібангу. Той відіграє на Ієде і рикошетом м'яч ледь не влетів у ворота. Ісенко реагував. Так, звичайно, на трибунах сьогодні футболісти, які не можуть допомогти своїм командам, і дійсно і Єрмаков, і Шпорн, і Путря. Є підбирання на другому м'ячі. І ось зараз можна віддати передачу на М'якушка. М'якушко вривається до штрафного майданчику! Який шанс у Сергія М'якушко був зараз забити перший гол у цьому матчі. Однозначно найнебезпечніший момент поки що цієї гри. Чудова вертикальна розрізна передача. І Сергій М'якушко був у позиції, з якої потрібно було забивати. Ось Бадібанго він прокидає фактично повз нього м'яч. М'якушко правильно, він бачив, куди бив, він розумів, куди він пробиває.
Штрафний. Продовжується у нас матч. Чорноморець біля штрафного майданчика суперника. Опустити м'яч Штогріну не вдається на землю, але вдається відкинути на партнера. Ну і ось перший удар, який можна назвати якимось акцентованим ударом у напрямку воріт Ісенка. Олександр Васильєв пробивав. Той центр на Сісоко. Сісоко можна пробивати. Сісоко! Ось це непоганий удар. Данило Варакута на місці, але погодьтесь, це вже схоже на якусь реальну спробу. Ще раз дивимось, сам був Сісоко. Цих стандартів господарі поки що витягнути не змогли. Подивимось, що у полтавчан. Навісна передача на лінію воротарського майданчика. Виходить Варакута. Виграє боротьбу. Там ще хороший удар був за меж штрафного майданчика. Варакута встиг і на це відреагувати. Ну і поки що, напевне, претензій та питань не може бути до обох голкіперів. Кем віддає м'яч на Бойчука. Є поруч Брагару з Бойчуком. Навісна передача. І влітав у голкіпера просто Андрій Штогрін. Досить небезпечно зіграв проти Павла Ісенка. Ну, так можна і досить серйозної травми завдати голкіперу. Ну, звичайно, зупиняється гра, зупиняється гра у цей момент. Ну і Штогрін за ось цю атаку отримує жовту картку. Ну, насправді, напевне, сперечатися з цією жовтою карткою немає жодного сенсу. Роман Григорчук, головний тренер Чорноморця. Зносна передача до штрафного майданчика. Вдається відбитися. Хрипчук до м'яча не встигає. Авагімян у штрафному майданчику знову і падає Авагімян. Піднімає руку е, у нас рефері і жовта картка за симуляцію Артуру Авагімяну. У чому-чому, а у послідовності Дмитру Євтухову тут не відмовиш. Ковталюку жовта картка за симуляцію в першому таймі і жовта картка зараз Авагімяну. Ну так, Авагімян дійсно доєднується до клубу поціновувачів акторського мистецтва. І момент зараз удар на місці Данила Варакута, який номінально зараз вийшов на цю позицію грати. Бачимо, дуже глибоко розпочинає. А Бадібанга то пішов в атаку і одразу діра виникає на правому фланзі оборони. Туди пішла передача, шанс для Ворскли, удар в ближній кут рятує Данило Варакута свою команду.
Ну і ось ви бачите, чим закінчується в підсумку момент, чим закінчується відсутність Бадібанги на своєму фланзі. Гучик допрацював до кінця. Сергій М'якушко пробивав після передачі Степанюка, пробивав у ближній верхній. Ні, все-таки не було тут сейву, тут м'яч влучив у зовнішню частину стійки воріт. Зараз закидання непогане на Бойчука, той прокидає м'яч, треба забивати, з гострого кута не влучає у ворота. Яка ж суперможливість зараз була у Богдана Бойчука. Вперше у цьому матчі на виході помилився Ісенко. Атака продовжується, Орест Кузик зараз з м'ячем. Кузик відкидає на Бадібангу, там чотири футболісти Чорноморця у штрафному майданчику. Навісна передача на дальній кут, Присяжнюк, скидка, удар над воротами, м'яч летить. Другий супер шанс на рівному місці Артем Присяжнюк. У дуже хорошій позиції зараз був. Гучек на Салюка, але не точна скидка. Зараз шанс може бути, причому дуже непоганий. З м'ячем Крупський пробиває, Варакута рятує добивання і забиває Ворскла, але з положення поза грою забиває, тому що під час удару Іллі Крупського ми зараз передивимось ще раз це в повторі, але, як на мене, все був. Яка помилка від Лухи Гучика? Гучик уже у падінні намагався зіграти на Салюка під пресингом. Віддав передачу у ногу фактично футболіста Ворскли. Ілля Крупський все правильно зробив, змістився і пробив якісно. Під час удару Іллі Крупського, тому, напевне, претензій до рефері тут бути немає. Зараз атака якраз на лівому флангу. Максим Брагару набирає обертів. Брагару несеться до штрафного майданчика. Брагару зміщується у центр. Удар над воротами, м'яч летить. Не вдається забити Брагару. Ще абсолютно правильне рішення він тут приймав. Ще раз дивимось. Можливість пограти трохи у цьому матчі. Тільки тут треба доборотися до кінця у обороні. Раз високий футболіст навіс і гол! Залітає м'яч у ворота якимось дивом! Мені здалося, що це була навісна передача, але забиває Ворскла на вісімдесят дев'ятій хвилині. У досить випадковому насправді епізоді. Здавалося, що закінчилася ця атака, і вже четвертий чи п'ятий темп цієї атаки пішов. Данило Варакута згубив ворота на якийсь мікромомент.
І ось таким а, парашутом, ось таким напівнавісом, напівударом Ворскла відкриває рахунок у цьому матчі. Андрій Бацула, який підключився до атаки своєї команди, який заробив цей кутовий, з якого і розігналась наступна атака. Дивимося ще раз, ось воно, м'яч вилітає, все здається нормально. Корнієнко виграє боротьбу. Тут теж ніби як відбили. Степанюк допрацював до кінця. М'якушко відіграє, і це навіс, це був навіс! Андрій Бацула! Розвідки три нуль. Серйозний збір і серйозна підтримка буде для Збройних сил України на шістнадцять спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотниками. Тому переходьте за ку ар-кодом, підтримуйте збір. І все! А лунає фінальний свисток Дмитра Євтухова, який фіксує перемогу Полтавської Ворскли у виїзному матчі проти одеського Чорноморця. Єдиний гол забив Андрій Бацула і забив його на вісімдесят дев'ятій хвилині цього матчу.